И всем привет, ребята, с вами снова я, Майнкрафт, Майнкрафт, і сьогодні ми будемо грати в ігру как Майнкрафт. І на сервері, ссылка будет в описании на сервака, і все буде. Так, сьогодні ми будемо якби виживати на світі. На світі. Ну, это не точно, как кажуть деякі. Я знаю точно, но это не точно. На. Коротше, ми відразу здихаємо, це елементарно, бо ми ще грати добре не вміємо. В мене вже новий мікрофон. Зацініть, заказав на сайті. Все добре. Мене добре певне чути, я думаю, що все чики-пуки. Так, ідемо, ми йдемо. Ні, туди ми не підемо, бо там багато зомбі. Не, как будто не зомбі, а как будто чего-то иначе. Так. О, за пацана б'ємо. Б'ємо пацана, б'ємо пацана. Давай, давай, давай. А ні, ми напевно тікаємо, бо мене зараз скоріше вб'ють, ніж ми їх. У мене ендерпьорли, у мене ендерпьорли, ендерпьорли, ендерпьорли. Ні-ні-ні, ні. Коротше, ребят, ми грати не вміємо. Я вам чесно кажу, ми грати не вміємо з вами. В принципі, можна написати спаун, і ми якби будемо на спауні, але це фігово очень. Беремо багато. Ребят, давайте, щоб нас не убили. Давайте, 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 давай. Ё-моё. Так. Трохи ресурсиків лишимо. Ну, наверное, щоб мені дали стріли, але думаю, нормально для початкового навчання <laughs> грати. Смертей ноль, мене денег ноль. Ну, я думаю, що це ігра, що тут можна грати, грати. Павутина, павутина. Фух, хотів тратити. Ладно, 63, там игрок. Там игрок, ребята. Там игрок, головне, щоб він нас не бив. Фух ти. Так, ідемо, йдемо, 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 йдемо. Так, ребята, я думаю, що нам зараз би вибить? Стоп. Алмазка, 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 алмазка. Тако йдемо. Ідемо, ідемо і йдемо. Нормально, нам хватить, ребят. Так, зараз би я хотів би йти на цю вежу, бо мені треба багато чого. Морковка! Так, тут треба паркурити, так? Ні, я не люблю паркурити, бо я не вмію добре. Так, бо це Майнкрафт, тут завжди все фігово. Так. Зелька. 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 Посмотрите, ребят, как мы с вами уже как будто разыгрались.
В смысле? Мне зельки не дают. Понятно все с вами. Ну, хоть вудку дадут. А ребят, посмотрите, мне не дают зельки, а вудку дают. Ладно, буду мати хоть вудку. Так, Ендерперл. О, туди я хочу зараз. Не-не-не. Спаун, спаун. Не. Yes. Фу. Спаун мене спас, ребят. Да. Так. Раз, два, три. Це мені не треба, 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 не треба. Ну, в принципі, отак, бо я ще маю як на спаун. Мене можуть там просто зарізати або бити. Хто хоче, щоб я більше про таке знімав, кладемо лайки, підписуємося і все буде добре. І, ребят, я не хочу, як деякі роблять. О, давайте, бо котик умрет, давайте наберемо 5000 лайків, щоб котик не вмер. Ні, я так не буду для вас щось робити. Давайте просто, я не буду для вас нічого такого казати. Просто наберемо хоч 20 тисяч лайків під цим роликом, чи хоч 100. І все, я не буду вас таке щось просити. Ой, боже, котик умрет, давайте поставимо лайки. Я це не буду ніколи класти, вам казати, бо це просто неправильно, ви будете класти за якусь фігню лайки. Я так не люблю завжди класти, бо нащо ви будете дурно якусь фігню слухати. О, давайте то, нащо вам цього. Я, в принципі, такого не люблю. Так що я таке не буду робити, як деякі це роблять. Бо, щоб це зробити, це фігня сама. Ні, бо вони просто так роблять, щоб ви підписувалися, клали лайки їм і все. Це те, що вони люблять, так. Ботинки, ботиночки, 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 ботиночки. Нормально. Зельки. А чого я не можу взяти зельки, ребят? Це же зелька невидимости. Завжди как меня не везет как. Так, ребят, давайте напишем спаун. Спаун. Ой. А тут не знайдена така команда, значить тут її нема просто на всяк випадок. Тут команди такої нема. І вибачаюся, що так, бачите, я так говорю тихо, голосно, тихо, голосно, бо я ще трохи не обработав мікрофон свій новенький. Я думаю, що це нічого. Ну скажи, що це нічого. <laughs> О, игрок, зараз хочу бити його, ребят. Самі яблучко з'їбав, бо мене зараз можуть бити. Нафіг, і це буде недобре. Це буде недобре. Бля. Коротше, мене зараз на максимум б'ють, бо я добре ще грати не вмію. І вибачте, та, що мене так якісно не видно, бачите, ну, саму ігру Майнкрафт, бо теж.
Ще не обработав. Так, яблуко, що в мене цих яблук так багато? Я може яблука так не їм, бачите, а вони в мене все одно є. Ладно, так, яблуко скушаємо одне. Я казав, що я їх не їм. Я правда їх не їм. Так. Так, мені треба що, комплект купляти? Бог. Так, мені треба купляти комплект. Ще швидкість дали. На 7 хвилин. Ви рахуйте, це мало, скажіть. Тако. Я думаю, що ми як будемо грати в Майнкрафт, наступне відео, то бачите, я зараз знову впаду. Це елементарно, я прям похлопаю. Чуєте? Я знаю, чого создайте свій клан. О, клан можна создати. Клан. Ім'я клан, а ні. Це дуже довго. Також швидкість, швидкість, швидкість. Ніфіга мені дали швидкість, ребят. Але бачите, я знову вбиваюся, я не знаю чого. В принципі, тут багато і не грає, якісь 6, 2, 7. Це вже так багато ігроків не грає, я завжди вбиваюся. Я просто, напевне, играть, ребят, не могу, не вмію, точніше. І все такого. Понял? Я не знаю, ребят, в чому прикол, бо я грати не вмію, бачите, я просто падаю, я грати не вмію. Ще раз похлопайте для мене, будь ласка, бо я грати добре не вмію цю міні-ігру. Я просто довчився грати вже на серверах. А, ребят, і вибачте, да, що давно так не було відео, бо просто ліпше було кидати ендерперл. Бо у нас була школа, там було все то. І я подумав, ліпше буду вже не знімати. Трошки буду приканчувати, бо щоб я зняв нормальне відео, треба трохи довше шукати було для популярності. Мені ще зараз треба скачувати програму для монтажу. Я колись монтажував, але вже ні, бо я просто видалив нечайно. І тому. Стой! Ребят, меня убивают, так що ми просто падаємо, бачите куди? Так, правильно, ми падаємо. Але плюс в мене вещи сохраняться, ліпше падати відразу і. Ага. Треба вудку викидати, моркву викидати. Раз, два. Так. Ну що, морква не корисна? Ні, морква в реальності корисна, а в Майнкрафті вона не корисна, так що мені на що в Майнкрафті їсти.
Та не піднімайся, я не можу її викинути нормально. Все. Тако, якщо я зараз піду туди. Добре, я думаю, що зараз будемо скоро вже скінчати відео, бо так довго вже трохи знімаємо, 9 хвилин, дуже мало, і я знову вбиваюся. Про що я грати не вмію, напишіть в коментах, що я вже відучився грати. Ну ти, чи ви там, не знаю, як ви пишете. Бо я вже точно відучився, бачите, я просто падаю. Ага, бо в мене швидкість. Візьмемо всю одну швидкість, так? А якщо ми... Не, ребята, я не буду ничего делать, бо... Знаете, я зараз как... Вибачте за слово, здохну. Так, може зараз будемо скінчувати або ні. Так. Так, мене вбивають, ребят, меня убивают, меня убивают, я зараз все просру. Ребят, ребят, вибачте за слово, но я падаю в воду. Как недобре, ребят, да, я говорю сам себе, бо це недобре, бо я просто падаю. Короче, у меня лук есть, а больше ничего нету. Так що... Ні, в мене є меч, ще є, бачите? Меч, діамантовий меч, гострота 4, сила вогню 2. Нормально, короче. Все таке римськими цифрами, ребят, от я не розумію. Якщо ми просто підпишемо... Що це було? Так. Куди мені так скидати, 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 скидати? Ребят, я перший чуть не впав у воду. Ой, це і бездну. Це було б зле. Отут я впаду, спорим? А, ні. Що там мені повезло. Це відео трохи, напевно, не буде довше вже, бо лишнє колись було відео таке мале, недовге, таке, якесь таке, знаєте, недобре прям. А зараз буде все чики-пуки. Ну, то покушаю встигну. Так. Ладно, ребят, когда я вже назбираю ліпші вещи, то я продовжу далі знімати відео. Что-то мне не везет сегодня. Короче, я ничего не нашел, какое-то мне невезение. Бачите, все, я вже знайшов собі такого пацана, який мене вбив. Так, антирелог, 1 секунда. Ви большие не в бою. Все очистити через 10 секунд. О, нормально. Добре, що мені дали швидкість, але це не дуже добре, бо я просто буду падати в бездну. Бачите, бачите? Все, бачите.
Так, яблука беремо. Не знаю, на що мені яблука, бо мене так будуть вбивати яблука, і яблук не буде. Я що казав? Коротше, якщо ви хочете, щоб я знімав про Bedwars, буду знімати про Bedwars, бо мені трохи недобре це виходить, бачите, як це зле. О, мене пацан назад відкинув. Мені добре. Добре, що я зато не упав бездну, бо це було б взагалі зле. Так, тут щось має бути. О, золоті слитки, то що треба. Тип скрафчу щось собі на верстаку. Ну тут має бути железо. Да, найбільше железо, в принципі, то железо нормальне для когось. Так що най буде і железо. Так. О, нагруднички, нагруднички, нагруднички. У мене майже повний інвентар, ребят. Що мені делать? Я не можу брати зільки, я не знаю чого, ребят. Скажіть мені, будь ласка, чого я не можу брати зільку невидимості? Так, це було заплановано. Так. Там щось крафтимо на нашому. Так, стріли геть, лук геть. Раз, два. Нормально. Так, що тут ще у нас є? Мені треба взяти, ребят, інвентар. Все, чистил. От нащо мені дали лук? Подивіться, який він безжалісний. Стоп. Лук сила 4. Полум'я, полум'я. Ага, добре. Все добре, все добре. Щось мене перший игрок не бив, прикиньте. Він певно думає, що він певно перший раз грає в міні цей режим. А ми зараз його б'ємо обов'язково. Стоп. Ай, ребята, ребята, ребята! За нами йдуть. Фух ти. Так перекусимо, бо я вже бігти майже не можу через їду. Тако, добре, що мене якби не спалили. Игрок тут! Ребят, що нам так не везет? Що нам так не везет? Ну все, думаю, добре. Стоп. Ха, їх там нема. Добре. В принципі, нормально. Зараз мені би взяти би швидкість, але бачите, зараз, якщо я візьму швидкість, я буду падати просто в яму безкінечно. Це для мене не добре буде, але мені треба верстака, в принципі. А, точно.
Блін, і все витратив на себе. Не... Дай Боже. Так, думаємо, зараз ми підемо на центр, але головне, щоб мене не вбили на цьому центрі. Ей. О, зараз буде денек, все файно будет, все файно будет, все файно будет. Ребята, вот напишите в комментах, вы любите играть в Майнкрафт чи нет? Ну вот я как будто кажу, люблю играть і нет, бо більш-менш наука, маю ще знімати відос, у домашку писати всяку штуку, не везе трохи, як завжди, не везе, не везе. І тому й в мене мало зараз хп, я падаю знову в бездну. Блін, що ти не йдеш на центр? Йди на центр, да ладно. Я що сам вже піду. Добре, що зараз буде якби цей. От бачите? Во, мене вбили, мене вбили. Во, вже продовжую зйомку, бо мені треба кудись піти було швиденько. Ну, це нічого. Блін, вот я, ребят, не знаю, на що мені йти. От я пишу зараз тако спаун. Ну, тут спаун дозволений. Бере пацан, мені це не нужно і не нужно. Ну, а чого ви мене тільки збиваєте? Вообще якесь недорозуміння. То бійся, якась ще одна фігня. Що це таке? Стоп. Чарувальня. А в мене лук за цей вон, добре. Лук, сила. Три, полум'я. Добре, все добре. Пробуємо поміняти комплектики. Швидкість. А що сталося, будь ласка, нагадайте мені, бо щось мені недобре пішло. Добре, так, беремо знову Бога. Та я казав швидкість. Добре, нормально.
Ага, добре, понятно. Ми сьогодні так будемо падати, я думаю, там. Ладно, ребят. Зараз ще йдемо раз на центр цей і все, будемо прощатися, бо вже так довго знімаємо. В принципі, це вже якось і не добре, і добре. По комп'ютері, як кажуть, багато не можна сидіти, не можна. Добре, тільки одного хочу ігрока і злапати, і тоді можемо піти. Я простой антигерой, ти хороший. Мені так здається, що він мене перший вб'є, між я його, та? Це правда чи ні? Так, це правда. Понятно, понятно. Так, ладно, ребят, отойдем сейчас в каточек. Ходим сюда. Ладно, ребят, подписываемся на канал, ставим лайки. Пишем коментарі, знімаю ще на серверах, чи де ви там хочете, щоб я знімав. Я буду завжди читати ваші коментики. І все буде добре. Так що кладемо лайки, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, знову підписуємося на канал і коментарі. І будемо вже прощатися. І всім пока!